Ворожий дрон «Шахід» знаходиться за азимутом 11. Бобер, малиш, перевірити зброю до готовності.
До бою готовий!
Ціль наближається до нас. Готовність номер 1.
Такий вигляд має стандартний виїзд на позицію у випадку загрози атаки дронами камікадзе.
Ми виїжджаємо, спостерігаємо напрямок їхній і в разі виявлення цілі ми її просто знищуємо.
Збивати іранські дрони українським захисникам допомагають кулемети. Ось цей американський браунінг та трофейний російський корд. Корд, розповідає боєць із позивним «Малюк», наші військові зняли з підбитого російського танку біля Ніжина.
Короб на 50. Какой минусы? Этот более скорострелен и более же, смотря по зенитным целям, по наземным целям, по групповым целям, ну, по скупченню противника.
Тепер він служить Збройним силам. Його напарник із позивним «Опер» також воює трофейним кулеметом.
ПКТ зняти з ворожої МТЛБ підбитої, також в районі Ніжинщини. Перероблений під піхотний варіант, перероблював один із військовослужбовців.
Командир підрозділу «Борода» каже, полювання на шахеди – одне із багатьох завдань його підрозділу.
У нас дроновий підрозділ, антидроновий, у нас підрозділ універсальний взагалі.
Такі крупнокаліберні кулемети – один із найкращих засобів для боротьби з дронами-камікадзе, стверджує боєць із позивним «Малюк».
Те, що показав Бахмут, Соледар. Ну, что не всегда плохо, иногда их.
Все через тактику, яку застосовують росіяни.
Их не захватывает ПЗРК, то есть очень маленький тепловой след. Они летят на малой высоте, дабы не выявлять себя радаром. Но вот здесь их и можно работать с пулеметом. Есть случаи, когда его просто с автомата ложат. Летят по руслам рек, по ложбинам.
12,7 – це доволі таки серйозний калібр і ефективний, він прицільний вогонь у нього на 2 кілометри. Якщо вони на різних висотах літають, і 300, буває і нижче. Зараз вони в більшості запускають вночі для того, щоб було важко. Ми її чуємо, але візуально ми її не спостерігаємо. Ми беремо з собою і тепловізори у випадку роботи вночі.
Поки що шансу збити іранські дрони «камікадзе» в бійців «Бороди» не було. Кулі ж з трофейних кулеметів летіли в бік росіян під Бахмутом і Соледаром.
Б'є він кучно, орків з нього положено в районі Бахмуту та Соледару <laughs> досить велика кількість.
Работали на 1200-1300. На такой дистанции пехоту не особо видно, но из поля зрения они исчезали.
Ці кадри бійці «Бороди» відзняли якраз під час роботи поблизу Бахмута і Соледара.
За Крим! По пі***ам зі святами, с***и!
У нас два склада БК ворога, яких ми знищили, і один розрахунок АГС, і один розрахунок міномета. Це на нашому рахунку. Живої сили, ну, звісно, ніхто не рахував. Чітко, гарно відпрацьовувала по хробакам, які лазять по нашій землі.
Боєць із позивним «Малюк» каже, досягти кращого результату у боротьбі з шахедами можна тоді, коли таких екіпажів, як їхній, буде більше.
И смотря с какой, ну, опять же, все зависит не от тем их больше заранее можем Вот. Чем больше это подобных экипажей, тем более будет вероятность сбития противника.
А цивільним українцям його побратим радить наступне.
Не треба ігнорувати, коли повітряна тривога. Бо зараз люди, я бачу, чуть-чуть розслабились. Слава Україні! Героям слава!
Андрій Тіток, Микола Іванчик, Суспільне новини, Чернігів.